Всім привіт! Я Саша, ви на каналі Сашко Б'юті, і це друга частина розпаковки посилок з Aliexpress. Сьогодні на черзі ліхтарик, який я замовляла своєму хлопцеві, але він виявився в нагоді нам всім з цими відключеннями світла. І я трішки розчарована цим ліхтариком. Спочатку я не могла зрозуміти, як ним скористатися, де кнопка, але згодом я її знайшла. Під цією помаранчевою пімпочкою, яку можна підняти, знаходиться індикатор заряду. Коли ліхтарик розряджається, він світиться червоним і мерехтить. І також там є порт зарядки під microUSB. Він дуже яскраво світить в двох режимах, але заряд акумулятора тримає дуже мало – від 15 до 30 хвилин. Далі йшли дві карусельки з декором. Перші – це бульйонки в трьох кольорах – золотистий, рожеве золото і біло-срібні. Жовте золото дуже жовте, хотілося б трішки інакше, але що маємо, те маємо. І тут я вирішила перевірити, чи вони магнітяться. І так, вони дуже добре магнітяться. Значить, це щось металеве. Я не знаю, які вони вносять, чи вони облазять, чи ні, це треба перевіряти. А ось ці перлинки, половинки перлинок дуже прикольні, дуже красиві, правильного кольору, не жовті, не сині, а такі благородні. Тепер залишилось їх десь використати. Які вони вносять, теж не знаю, треба перевіряти. А далі у нас посилка для посилок. Це скальпель для того, щоб відкривати коробки різні, пакування. І я його замовила одразу з набором лез, 5 штук, здається, в комплекті. А може і не 5, там далі подивимось. Він у фарбованому металевому корпусі красивого кольору з захисним чохлом, що дуже важливо. Одразу лезо там вставлене, воно дуже гостре, я вже це перевіряла, тому потрібно бути реально дуже обережним. Взагалі, це така річ, яка в господарстві ніколи зайвою не буде, тому до покупки можу рекомендувати. І ось такий набір запасних лез йшов у комплекті. Цей набір в олії, мабуть, це спеціальна якась олія проти корозійна, щоб вони не поіржавіли. Ось такі леза. А в цій посилці знаходиться набір бафіків, що іще потрібно майстру для роботи. Це набір з 25 маленьких бафіків чорного кольору. Були опції на 10 штук, 25 і 50. Я вибрала оптимальну ціну і оптимальну кількість. Я не на кожному клієнті використовую бафіки, далеко не кожен раз. Я справляюся пилочкою на 180 гріт, але щоб були про запас, чому б ні. Вони маленькі, зручні в роботі, виконані якісно, м'якенькі.
Ну, тобто пиляють вони нормально десь, мабуть, 180-240 гріт. На черзі набір фрез циліндрів пилочок. Я не знаю, як правильно вони називаються, але я думаю, ви зараз зрозумієте, про що я говорю. В комплекті їх 50 штук, фреза, на яку вони одягаються, грітність 180. У цього продавця можна було замовити 150, 180, 240, здається, але я думаю, що це найуніверсальніша грітність. Я спробувала сьогодні в роботі одну з них, поки не зрозуміла, як на мені дуже вібрує ця фреза на нігті клієнта, пиляє, ну, наче нормально, досить швидко, як і пилочка. Але, звісно, пилочку контролювати набагато легше. Зняти цю насадку, як я потім зрозуміла, можливо тільки якщо вставити фрезу у ручку фрезера, і тоді вона дуже легко знімається. А так, ні. В черзі набір з 12 видів різних слайдерів. Можна було обрати різні комбінації, їх було дуже багато. Я обрала на пробу, як мені здалося, нейтральну підбірку, і зараз ми подивимось, що нам там поклали. В цей комплект входять різноманітні квіточки, пелюсточки, листочки, гілочки, і все, що таке пір'їнки. І ось кожну цю пластинку ви можете роздивитись окремо. На кожній з них зверху є захисна плівка, яку, як зрозуміло, просто знімаєш, вирізаєш слайдер, кладеш на мокрий спонжик, як завжди, і потім переносиш на ніготь. Друк досить якісний, кольори насичені, виглядає як на фото у продавця, ще не тестувала у роботі, але виглядають прикольними. Розмір саме цієї пластинки він дуже маленький, ці слайдери підійдуть на натуральні короткі нігті, на довгі можна накласти декілька слайдерів і зробити чудову композицію. Я думаю, що за таку ціну такий набір – це просто скарб. Можете зайти і подивитися у посиланні до цього, в описі до цього відео є посилання на всі позиції цієї посилки. Далі у нас набір страз, це, звичайно, не Сваровські, але на пробу, як перший лот, мені здається, дуже класна якість у них. Я дуже рідко користуюся цими стразами, не знаю, як часто взагалі ними зараз користуються. У мене клієнти ще не питали жодного разу, але що були, замовила у кольорі хамелеон і у звичайному сріблі. Перелив у них красивий, яскравий, самі ці стразинки не подряпані, Це 100%, мабуть, пластик, не скло, але все одно, як для дизайну, як для нігтів, має точно підійти. Найбільший розмір на моїх нарощених нігтях виглядає не таким вже й величезним. Є дуже маленькі, цей найбільший, тому, думаю, буде з чого вибрати. Якщо у вас є якісь улюблені стрази на AliExpress за адекватними цінами, дуже красиві і в різних кольорах, будь ласка, порадьте мені продавця або силочку. Ми закінчили розпаковку другої частини. Перша вже є на каналі, третя скоро буде, і щоб не пропустити, підписуйтесь. І якщо вам справді подобається контент на цьому каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Я буду дуже рада і мені буде дуже приємно. На сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. Па-па!